Зверніть увагу, яка густа томатна паста. І я її не уварюю. Зварила і готова. Помидори помила і видушую таким чином насіння і рідину. Ріжу їх на великі шматочки, для того, щоб коли помідори зварилися, легше було прибрати лишню рідину. Помідори проварила добре, перемішуючи, щоб вони проварилися добре і верхній ярус, і нижній ярус, нічого не додаючи. Я завжди стараюся помідори проварити ввечері, щоб вони добре прокипіли, зранку вони вистили, настоялися, злила рідину, пробила блендером, і у нас виходить отака маса. Можна швиденько таким чином перетерти його через сито. Робиться це дуже швидко. Але мене влаштовує і така консистенція. Додаю пів столової ложки солі, пів столової ложки цукру і столову ложку оцету. У мене трошки щось не вийшло. Прокипіла маса хвилин тридцять і розливаю по стерилізованим банкам, закриваю стерилізованими кришками. В мене вийшло три з половиною літри. Дякую за перегляд, за підписку. Будьте здорові!